Сама прийшла до сина віддати йому честь і шану. Мій син Палай Андрій пішов у 14-му році захищати країну. У 15-му році, у лютому місяці, 8 лютого, він загинув під Дебальцевом. І я думаю, що це має свято бути важливе для всієї країни, тому що хлопці поклали своє життя, щоб захистити наш спокій, наше небо мирне, нашу можливість працювати, навчатися, народжувати дітей, радуватися життю.
Ще пройдусь по всім хлопцям, які зі мною, скажімо так, в одному окопі сиділи і, на жаль, погибли. Я приходжу в цей день, коли в них день народження, стараюсь прийти, або в день, коли вони погибли. Не забути ніколи, як молоді хлопці захищали країну, які вони смілі були.
Це мій син, єдиний син, якого немає. Він у 128-й бригаді, 15-й батальйон. Він старший сержант був, командиром бойової машини. Загинув у Бахмуті, Червона гора. 18 жовтня 22 року він пішов, приїхав на ротацію у січні. 18 січня поїхав. Він так не хотів, щоб я з ним. Каже, не проважай мене, я не хочуся з тобою прощати. Я до сих пір бачу його перед дверима. Треба всім приходити. Треба пам'ятати, не забувати.
Мій син 10 років проживав у Франції, з 12-го року до 22-го. І коли почалася війна 24 лютого, він знаходився в Киргизстані, хотів отримати, був на курсах високогорного гіда. І сказав, зразу мені зателефонував, сказав: мама, я їду додому, в Україні війна, бо я не знала, я їду додому. І коли вже в Стамбулі була пересадка, він сказав, що їде на війну. Я була шокована, тому що він 10 років проживав у Франції, мав житло, мав роботу, займався туристичним бізнесом, мав проекти у Грузії, Франції, вже починали з французами Карпати, вже у них буклети були, все було. Він розвідник, бо він мав статус розвідника.
Це день, коли наші добровольці, наші добровольчі батальйони героїчно утримували місто Іловайськ, і лише через підступні дії росіян достатньо багато наших побратимів загинули. Це дуже важливий день і дуже важливий приклад, який Дали ті перші наші добровольці, в тому числі і добровольцям, які стали до лав і Національної гвардії України, і Збройних сил України в 22-му році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Тому ми шануємо і цей день, і тих наших загиблих побратимів, які віддали найцінніше у боротьбі з росіянами ще 10 років тому.